Добрый вечер.
Вечер добрый.
Играю твою песню.
Да, какой твоей душеньке угодно.
Может, у вас какая-то есть любимая в этот вечер?
Ну, я меломан, мне без разницы.
Без разницы. Ну, давайте. Веселая, лирическая. Что-то такое.
Вообще все-таки.
Все любите. Давайте одну такую веселенькую. Ой, а що це у кацапів відбувається? Ен Пе Зе і їх склади чогось зриваються, і бавовна розквіта на кацапських болотах. Правда ж С В О по плану відбувається. Військо козаків нищить ворогів, до Кобзона всіх, хто з війною забрів, здох рашист, бетоном ґрунт тепер йому, і дорога грузом двісті на Москву. Ой, що трапилося, і броня полопала, а це значить, москалі, що скоро жопа вам. Дрончик зверху проліта, відпрацьовує арта, забирайтесь геть, бо буде вам труба. Військо козаків нищить ворогів, до Кобзона всіх, хто з війною забрів, здох рашист, бетоном ґрунт тепер йому, і дорога грузом двісті на Москву. Маю щось сказати вам, то слухайте сюди. Шансів нуль у вас, бо ви лише хуйла раби. Якщо хочете ще жить, то пора вам геть валить, поки ноги є і є ще чим ходить. Військо козаків нищить ворогів, до Кобзона всіх, хто з війною забрів, здох рашист, бетоном ґрунт тепер йому, і дорога грузом двісті на Москву. Здох рашист, бетоном ґрунт тепер йому, і дорога грузом двісті на Москву. Как вам такая?
Поешь круто.
Спасибо, спасибо, заценили.
Поешь, поешь круто, ну. Вспомни только, сколько грузов двести на Киев.
Да, да.
<laughs>
<laughs> Смешно? А, я понял, в этот. Записываем вас, записываем вас в очередь. <laughs> У меня здесь специально из лаборатории олівець є, олівчик. Ми зараз вас запишемо туди.
Вы ж там все из лаборатории.
Понимаете, в чем разница? Даже никто не скрывает, что у нас есть потери, у нас есть тоже погибшие воины, воины, воины погибшие. Есть тоже. Но они защищают свой дом, свою землю, свою страну. Они погибли за что-то. Понятно за что. За что погибают такие двухсотые, как ты, <laughs> еще непонятно вообще никому. За что?